Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі 1 грудня 2024 року. І якби зима вступила в свої офіційні права, і я хочу зробити старт. Ось ви можете бачити в себе, що я хочу розпочати. Це в мене буде в майбутньому колись там ось така біскорню. Я таких штук ще не робила, тому хочу зробити, спробувати, сподобається це мені чи ні. Це такий китайський набір від торгової марки, мабуть, Dream Pattern, якщо я не помиляюся. Ось такі біскорню, різдвяні квіти. Це, я так розумію, пуансеття, гостролист, ще якісь білі квіти. Розмір у нас тут 13 на 13 см, 28 каунт, по ідеї тут має бути рівномірка. Ось. Тут ще, я так розумію, інструкція, як зшивати, показано, написано англійською мовою. Є ще такі дизайни. Я не знаю, чи це оригінальний дизайн, бо це я замовляла на AliExpress. В якому році? Не пам'ятаю, в якому році, чи то в 22-му, чи, можливо, в 23-му. Не пам'ятаю, ну вже рік, мабуть, воно в мене вже точно лежить, якщо не два. І сьогодні ще розпочалося СП в інстаграмі «Літня веселка». І я цей старт роблю в рамках цього СП. Бо згідно правил цього СП потрібно вишивати на зимових сюжетах, на певних основах, певним кольором 100 хрестиків або 100 бісеринок. І так як сьогодні випав червоний колір на тканині, я так пошуршала по своїх запасиках, подивилася, що у мене там є, і вибір в мене впав на цей набір. Так як я і хотіла давно спробувати зробити якийсь біскорню, бо бачила і на Ютубі, і в Інстаграмі дівчатка багато роблять цих біскорнючок, вони такі гарненькі, а в самої руки якось до цього не доходили. Тому от вирішила зробити таке діло. Ну що ж, будемо відкривати, дивитися. Я це діло не відкривала. Ось.
Тут у нас такий зіп-пакетик. Так, що в нас тут в наборі йде? І так, в наборі в нас, ну, що я вам можу сказати? В наборі, <clears throat> ну, ось це таке пожмакане вийшло. Тут в нас схема двох сторін. Якщо по хрестиках, у нас тут 60 на 60 хрестиків схема йде. Так, в дві ниточки вишивається. Ключ 10 кольорів ниточок, хрестик. 10 кольорів ниточок, вишивається хрестиком, є в нас бекстіч 5 кольорів, і ще пришивається золотий бісер. Угу. Так, в наборі йде наповнювач. Не знаю, чи цього наповнювача вистачить. Будемо бачити. Далі. О, іде, да, такі дві рівномірочки. Ось дивіться, бачите? Такі накрохмалені, цупкенькі, такі біленькі дві рівномірки. Я, мабуть, швидше всього на них і буду вишивати. Бачите, таке, ну, досить непогана, гарна рівномірка. Що це у нас тут тримається? А, це у нас тут ось голочки дві є. Да, такі гарненькі, тоненькі голочки, мені такі подобаються. Я думала, в китайських наборах всі такі голки, знаєте, 24 розміру, такі товсті, грубі, але ні, такі гарненькі, симпатичні голочки. Така гарна рівномірочка 28 каунту вони пишуть. І на планшетці ось навішані ниточки. Хоча ниточок у нас тут не 10 кольорів, а 14, а в ключі чому 10 пишеться? Ні, теж 14 виходить хрестики. Оціми кольорами вишиваються хрестики, а цими кольорами робиться тільки бек. Якось так. Ось цими кольорами робиться тільки бекстіч, і ще бекстіч робиться білим. А це вишиваються хрестики. Є ось така металізована нитка. Металік, ну, пишуть ось такі якісь. І <clears throat> ось бісер. І це в нас що? І бусини. Бусини в нас для серединки. А бісер ось іде у квіточках теж. Ну, <clears throat> ось таке наповнення ниточки, мабуть, що це СХС. Нічого вони не пишуть, що за нитки в них.
Ні, нічого не пишуть, які ниточки, але швидше всього це СХС-ки. І такий металік, не знаю, що це в них такий за металік. Такий, знаєте, жорсткий. Як їм буде бек вишиватися, я навіть не знаю. А судячи зі схеми, беку цим кольором вишивати досить багато. Ну, побачу, як я з ним буду працювати, як в мене все це вийде, не вийде, буду бачити. Тому так, роблю сьогодні ось такий стартик. І зустрінемося з вами, можливо, зроблю включення про свої перші враження, а ні, то вже зустрінемося у фінальному кадрі. Я так ще дивлюсь, тут, здається, зашивки небагато, хоча тут беку досить багато, тому не знаю, якщо 3000 хрестиків чи тут буде, чи ні, мабуть, що буде. Тут вже з двох сторін потрібно вишивати. З однієї сторони йде, відповідно, у нас ось така зашивка, а з другої сторони ось тільки це. Ну все, що ж, піду робити старт. Ось, зробила я старт своєї біскорнюшки. Хочу поділитися своїми першими враженнями, що і як. І так, основа у нас тут іде рівномірка, як я говорила, вона така цупкенька, ну мені подобається. Я так навіть думаю, що на цій основі можна вишивати без пялиць. У мене тут, можна сказати, цієї натяжки немає, бо я її просто не можу затягнути, вона така дубова, ця основа, але мені подобається, знаєте, вона мені така, майже, можна сказати, схожа на пластикову. А на пластиковій основі мені подобається вишивати. Ось тільки в мене нашилося. Можна сказати, ось тут білими вишивала. Я тут такий ще другий колір. Ось він то лі світло-блакитний, то лі такий світло-сірий, але тут їх важко розрізнити. З білим він зливається, можна сказати. Ось червоним вишила одним і одним зеленим. Ну, ці кольори, ну, дуже гарно виглядають на цій білій основі, а цього майже не видно. Але тут все обводиться беком, тому я не думаю, що це буде складнощі якісь. І так, я тут десь нашила, ну, десь 500 хрестиків, мабуть, трошки більше в мене тут вже вишито. Сама робота не дуже велика, але я точної кількості хрестиків не знаю, тут потрібно рахувати.
В самому наборі не вказана загальна кількість хрестиків. Те, що тут пише 60 на 60, це одне, але ж тут у нас не повна зашивка, ось тут багато є не зашитого, але досить багато й беку. Тому, можливо, я і нарахую точну кількість, буду рахувати поступово. Можливо, ні, десь приблизно. Ну, це вже я вам скажу, мабуть, в кінці, скільки тут десь орієнтовно тих хрестиків буде. Ось, це я сказала. Схема. Схема не складна, вишивається по ній легко. Не складна, ні. Але вона така трохи глянцева, і ввечері на ній погано розбирати значки. Ну, тут значків такі кольорова символьна схема, але те, що вони глянцеві, і схема разом із беком, то це трошки складнувато буває розібрати, що там за значок, якого він кольору. Оце такі трошки складнощі є, коли темно, бо трохи бек перекриває ці значки, бо бек у нас теж тут кольоровий. І так рябить. Увечері, коли вже трохи втомлений, в очах рябить. Це я вам розповіла. Далі ниточки. Нарізка тут ниточок метрова, досить непогано. Ось є ось ці довгі ниточки, це ті, якими я вже повишивала. А ось ці, вони просто складені тут пополам і зав'язані. Тобто витягуєте ниточку, ось вона тут не розрізана. І я тоді вже витягую цю ниточку, наприклад, і ось навішую її, вже ось така довжина ниточки. Ну, метрові ниточки, гарна нарізка, вишивається добре. Це, якщо я вже не помиляюся, я ось цим кольором вже все вишила, всі хрестики. Ось цим п'ятим червоним. Якщо тут немає беку цим кольором, ні, немає беку цим кольором, бек тільки білим є. Ось, це вже залишок. Ось такий червоний. Далі ще яким я повністю все вишила. Все, більш ніяким. Це червоним я всі хрестики вже повишивала ось цим п'ятим. Ось цим ще в мене залишилося вишити ось тут трошки і ще, здається, ще в якомусь місці трошечки. І все. І теж будуть всі хрестики вишиті. А ось білого ще ось стільки. Ну, тут ще теж, ну, білим ще трошки є вишивати. Ось тут зашити квіточки. І бек ще буде білим кольором. Да, ще беку буде трошки білим. Але мені здається, все одно тут запасу білого досить багато. Ну, поки на даний момент мені процес подобається, вишивається легко, такі, ну, результат, я сподіваюся, теж буде гарний.
Буде в мене в підсумку, я думаю, гарна така біскорню. Ну, на цьому все. З вами своїми першими враженнями поділилася. На даний момент, як я сказала, мені подобається все, і побудова схеми. Не знаю, коли я дійду як до беку, наскільки мені вже те буде подобатись, але поки на етапі вишивки хрестиків мені подобається і основа, і ниточки, і схема. Все, зустрінемося з вами у фінальному вже кадрі з готовою роботою.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve.
Готова я вам показати свою біскорню, свою першу біскорню. Це вперше я робила такий виріб, створювала сама. І що я вам можу сказати, я цілком задоволена цим результатом. Мені дуже подобається, що вийшло. У мене навіть є думки купити таких ще декілька наборчиків, зробити ще декілька біскорнюшок. Але все по черзі. Як я говорила, я вишивала на цій основі, вона така дубова накрухмалена. І першу половинку я намагалась пихнути в пяльця, я вам це показувала. А вже другу зворотню сторону я вже вишивала без пялиць і все цілком нормально. Ну, давайте я вам покажу цю біскорню, як вона в мене виглядає, що в мене вийшло. Ось така пуансетія у нас тут гостролист, ще ці якісь квіточки, стрічечки. Ось така зворотня сторона, ось так іде.
Ось так воно в мене шита. Ось так це виглядає. Завершила я цю біскорню 27 січня. В мене на неї пішло 9 вишивальних днів. І я підрахувала, всього тут в мене 2899 хрестиків вийшло. Така вона невеличка. Ось так. Тут вказано 13 на 13. Ну, десь воно так і було, але при тому, коли зібралось, то вона десь вийшла 12,5 на 12,5. Якось так трохи оце збирання. Ось цей, мабуть, ця бусинка так трохи її стягнула. Але це так. Ось в хрестики вишились легко. Мені подобаються такі цупкі дубові основи. Бек теж вишивався, ну, просто, хоч тут його і декілька кольорів. Бек у нас тут 5 кольорів. 3 кольора іде ось тут. І четвертий колір у нас іде цей бек металізованою ниточкою. Місцями десь були складнощі, так як це металізована ниточка, де більше оці йдуть отут потовщення, зашито побагато, то воно могло десь зачіплятися і цей блиск міг би обдиратися, і потрібно було обрізати і перешивати по-новому. Ось так. Десь місцями такий був трошки дробного беку, особливо ось тут. От є бек по незашитому, це робилось трошки важче, треба було рахувати. Але так, нічого. Ну, трошки було тут дробного бекстічу десь ось в тих таких місцях заокруглення, щоб було плавніше, був. Але не так його, я б не сказала, що тут в основному дробний бек, ні. В основному такий рахунковий бек, трошки десь місцями було і такого. Ось так. Білий бекстіч це тільки йшов по периметру, ось ті, щоб зробити цей шов біскорню. І робила я цей шов в кожну клітинку, прокладала цей бекстіч з однієї сторони і з іншої, і цією ж білою ниточкою я її ось тут збирала. Ось так в мене цей шов тут виглядає. Робила я цей шов ось по цій схемі, так би мовити, ось так це в мене тут і робилося. Наповнила цим наповнювачем, який йшов в наборі, але ось тут в цьому місці, десь тут цей наповнювач вилазить, я бачу, ось бачите. Мені в цьому місці не сподобалось, треба було трохи взяти свого наповнювача і добити. Отут мені не вистачає його. Це якби крайній куточок, через який я запихала цей весь наповнювач, і потім останнім зшивала. Тому тут треба було трохи додати, побачите, робить такі Заломи робить. І з тієї сторони теж так відповідно. А так, в основному мені подобається. Бусинки ці йшли в наборі. Я ці бусинки теж пришивала такою ниточкою, якою робились ось ці такі хрестики. Щеплювала. Ну, якоїсь такої інструкції немає, я просто зорієнтувалася. Ось давайте порівняємо з прев'ю. Ось так на прев'ю, і ось так виглядає в мене. Ну, як на мене, тут трохи червоні хрестики світять, тут більш насичено виглядає. Ось так. Але загалом мені подобається результат, я задоволена. Тому ось я дивилась на прев'ю і якось відцентровувала, куди цю бусинку причепити. І так же само з зворотньої сторони намагалася по центру її перетягнути. Не знаю, чи в мене це так вдалося, але мені подобається. Ось так, декілька разів я проходила, щоб її перетягнути. Тут в наборі йшов ще бісер, ось тут він пришивався в цих квіточках і в цих квіточках. Якоїсь окремої ниточки для бісеру не було, тому я пришивала бісер ось тут білою ниточкою, так як тут ідуть білі хрестики, щоб менш було помітно ту ниточку. І тут пришивала червоною ниточкою, так як тут ідуть червоні хрестики. У мене були думки бісер замінити, так як ви тут можете бачити, він такою срібною серединкою. Я не знаю, чи він потемніє, чи не потемніє. Ну, вирішила ризикнути, побачимо, і наскільки в китайців цей бісер якісний. Чи чорніє він, чи не чорніє. Тому його залишила, пришила. В крайньому випадку можна його потім взагалі якби зрізати і все. Він ніякі хрестики не потягне, це окрема ниточка, я пришивала цей бісер. Ось так. Тому ось таке в мене гарне біскорню вийшло. Я цілком задоволена, гарно виглядає. Залишки ниточок всіх вистачило. Ось такі у нас тут залишки. Білої ниточки багато йшло, так як я білою робила цей шов, все збирала цією білою ниточкою. Червоний, ну, мабуть, на другий відшив не вийде, але залишки є, всього вистачило. Ось ця металізована ниточка, вона така тонесенька, я не знаю, в мене були думки, що, можливо, в дві ниточки його робити, бо в ключі все в одну ниточку робиться бек. Але ця металізована ниточка така мені тоненька здалася. Але вже вирішила, нічого, хай буде в одну ниточку, мені здається, його теж гарно видно, все гарненько виглядає. Ось так. І ось бісер залишився, стільки бісеру. Ну, а бусинок більше не було, тільки було дві бусинки в наборі, і на цьому все.
Основу я після того, як я вишила, я її не прала, бо я подумала, що після того, як я її поперу, вона не буде така жорстка. Тобто оця вся жорсткість, накрохмаленість зникне, а мені вона подобалася. Я не хотіла, щоб вона була м'яка і така рихла. Я хотіла, щоб вона в зібраному стані була дубовенька така, тому я її не прала, а ось так і збирала. Я так подивилася, її не замурзала, не встигла замурзати, як на мене. Буде вона вже пратися після того, як десь замурзається, буде у використанні. Мені сподобалась ось така роботка. Гарно виглядає. Ось так. Процес збирання, звичайно, мене трохи лякав, думала, вийде, не вийде. Але, знаєте, як розпочала збирати, виявляється, нічого складного там немає. Береш собі голочку і збираєш. Ну, щоправда, треба придивлятися, бо білим по білому трохи погано видно, де цей бек у мене був прокладений. І важкувато було його трохи стягувати між собою. Десь, можливо, і якусь клітинку десь загубила, бо бек, як я говорила, робила через дві ниточки, тобто по кожному квадратику по схемі прокладала. Тому в мене вона ось так вийшла гарненько. Ось така гарна біскорню моя перша в мене створилась, якою я задоволена. Планую ще зробити декілька біскорню. Планую, але коли це буде, не знаю, невідомо. А на цьому я буду завершувати це відео. Всім вам дякую за увагу і до зустрічі з вами в наступних відео. Всім нам мирного неба над головою.